Ми продовжуємо говорити про другу половину найвпливовіших ігор за всю історію на думку BAFTA. Першу половину, до речі, можете теж подивитися, шукайте на каналі, вона вийшла буквально нещодавно.
Десяте місце The Sims.
Тамагочі. Тамагочі, е, перший е, е, реально класний тамагочі, бо давайте по факту, е, тамагочі, які були в дитинстві, вони трошки обмежені, а це перший дійсно крутий симулятор тамагочі, де ти, власне, Бог, який керує людськими життями. І давайте по факту, мені подобалось е, обставляти все меблями і все таке. От. Я думаю, тут заслужено повністю ця гра тут є, бо це цілий жанр, і досі франшиза ця відома, про неї знають багато, і в неї грають, до речі, багато людей, які загалом не дотичні до ігор, не являються геймерами, а просто грають тільки в неї. Вона ще, умовно, четверта частина показала, що можна продати доповнень на тисячі, тисячі гривень, а може й доларів, <laughs> от, що можна напродавати, напридумувати доповнень. І, власне, навіть от нещодавно вийшов не те, щоб клон, а нове переосмислення від іншої компанії, яка досить начебто популярна стала. От, але рухаємось, о, точніше рухаємось. Що ти думаєш про Sims?
Я думаю, що ти повністю правий. The Sims дуже знакома штука, вражаюча концепція, яка була реалізована, не ідеальна, не все, що можна вигадати, було створено, але воно працювало, це була новою віхою в жанрі. Типу, до речі, я подивився, що перший Sims вийшов прям дуже давно. Тобто я думав, що це знову ж таки актуальна гра, але перша е- вийшла в двохтисячному році, і мене це прям вразило. Вона, певно ж, давала також якісь окремі можливості. Ну, типу, Sims – це окремий прошарок культури, е- концепція шикарна, реалізація, ну, непогана, симулятор життя, як він є, і те, як розвивається франшиза, це вражає. Типу, не те, що я в це граю, не те, що мені це потрібно, але я розумію, кому це цікаво і чому, і механіки там є прикольні. Ну, тобто, це прям вагома частина ігор, це окремий жанр. Можна тільки просто погодитись, що заслужено в цьому списку. Далі ми рухаємось. Номер дев'ять, і тут у нас Half-Life два. Ваші думки, пане PUBLIC?
Чому не Portal?
Хороше питання. Я Portal пройшов, точніше, Portal два пройшов, а Half-Life два ні.
Ні, ну, типу, я розумію, Half-Life взагалі як франшиза знакова в індустрії, тут нема питань, але, ну, Half-Life два, ну, може на свій час, може на свій час, хоча вже був Half-Life один. Я не знаю, гравітаційна оця штука, вона досить цікава була. І, можливо, типу, саме в цьому прикол.
М, чи, ну, сама франшиза впливова, але гра класна. До речі, є вже українізатор ще й з озвучкою. От, але, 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 ну, я не впевнений, що вона має бути в цьому списку. Я думаю, що в цьому списку має бути Half-Life три, але вона так ніколи і не вийшла. Ба більше, окей, тут може бути Half-Life Alyx, як Half-Life, який продав людям купу ві ар-шоломів.
Ну, дивись, так як я не пройшов ні першу, ні другу, я не можу сказати ем, тут свою думку глобально, але от Half-Life два, з того, що я бачив, завжди мене цікаво, я навіть декілька разів починав. В принципі, це крута гра з класною фізикою. Ем, але тут інше питання, а чи заслуговують прям дві частини Half-Life бути тут? Тобто, чи дійсно обидві халви були настільки революційні, що і перша, і друга. Причому, ну, друга прям в топі. Точніше, перша прям в топі. То тут ви діліться своїми думками. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. А ми рухаємось далі, і тут неочікуваний для мене особливо кандидат – це Super Mario шістдесят чотири. Всі знають франшизу Mario, всі знають, як це грати і скільки тисяч варіацій, мільярдів, сіксільярдів було, і Nintendo продає дотепер Mario, і буквально Mario Kart буде один з систем-селерів Switch два, але про Mario, Super Mario шістдесят чотири я нічого не чув, і це гра в три де. Ти в курсі вообще, що це за гра?
Так, я в курсі, що це за гра, вона в мене є на Switch, навіть картриджу. От, е, і е, що я можу сказати? Е, можливо, неймовірно, що вона в цьому списку, бо це, е, окрім того, що Маріо впливова франшиза, це, якщо не помиляюсь, перша три де платформер в всесвіті Маріо. І я не впевнений, що це перший три де-платформер у світі, але впевнений, що це та гра, яка популяризувала саме оці платформери, перехід з два де в три де. От. І тому я думаю, що ця гра знаходиться в цьому списку. Вона досить непогана, я повністю не пройшов, бо, ну так скажу, старі платформери, вони, вони дають жару. <laughs> Вони, вони можуть бути складними. І загалом вона мені сподобалась. Я не пам'ятаю, скільки годин, ну багато годин награв. Ну, от, може, колись повернуся до пройду, а може і ні. От, але загалом, так, як, як просто перший три де-платформер в цьому всесвіті, я думаю, вона може бути, але я не впевнений, що вона має бути на восьмому місці.
Але, до речі, хочу відмітити, що гра дійсно культова, і вона стала найпродаванішою грою для своєї платформи, а це, попрошу, Nintendo шістдесят чотири. От, логічно, да? В Super Mario шістдесят чотири, Nintendo, там все шістдесят чотири. От. І однією з найбільш продаваних в історії ігор. Вона навіть в книгу рекордів Гіннеса внесена. Плюс отримала безліч нагород. Е, і ще є прикол в тому, що саме до цієї гри відноситься один з найстаріших ігрових міфів в історії. Про те, що після виконання певних дій можна буде пограти за Луїджі. Типу, це от з тих міфів і легенд, які запускаються. Це як е, рівень з коровами з Діабло. Типу, якщо хтось не знає про цю легенду, вона шикарна. Просто хтось запустив історію про те, що в Діабло існує коров'ячий рівень. І розробники додали його у другій частині. Я прям на ньому був, він смішний. Але, ну, от хтось сидів і такий: ребята, та там є уровень з коровами, чи ви, ви що не вірите? Да я клянусь. І прям, ну, запустив таку історію. Ти готовий до сьомого місця? Тому що, мені здається, ні я, ні інтернет не готовий.
Ні, ніхто не готовий до сьомого місця. Сьоме місце в списку найвпливовіших ігор за всю історію відеоігр від Британської академії телебачення та кіномистецтв. Kingdom Come Deliverance два.
Гра, яка, попрошу, вийшла четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто місяць тому. Ну, два місяці тому.
Як... Ні, типу, те, що гра класна, окей, я пограв трохи початок і відклав далі в беклог, бо хочу пройти спочатку першу, але... Ух, йой, я, я не знаю, що сказати. Ну, ну як можна взагалі оцінювати вплив гри, якщо... Окей, до Baldur's Gate в мене були претензії. Я, ну, гра вийшла кілька місяців тому. Геймдев не настільки швидка штука, щоб оцінювати вплив. Ну, як? Я, я не знаю, в мене немає слів.
Я, я, я не знаю теж. <laughs> Я, я ще не встиг пограти. Дякую людині, що подарувала мені цю гру, але я ще не встиг пограти. Е, ну, ця гра існує.
Гарні відгуки, окей, гарні відгуки. Типу, давайте умовно е- зазначимо, окей, це хороша гра. В неї є українська локалізація, але давайте по факту. В цю список гр- ігри попадають не тому, що в них є українська локалізація. От. Навряд чи е, Британська академія взагалі грає якоюсь мовою, окрім англійської. <laughs> Тут, тут не про це. Е, тут питання, ну, типу, як формувався цей список? Ну, ну, ну немає, ну, ця гра не має жодного, не можна, неможливо оцінити жоден вплив на ігрову індустрію на даний момент в грі, яка вийшла пару місяців тому.
Ну, я погоджуюсь, поэтому діліться своїми думками, чи повпливало воно якось на вас?
Е, чи будуть тепер всі ігри про Чехію середньовічну? Я навіть не знаю, на що. Е, я навіть не знаю, на що могла повпливати Kingdom Come. Ну, типу, перша, це дуже хороша гра, безумовно. Але вона не запустила локомотив таких ігор. Ні, абсолютно. Я, ну, вона крута, і я витратив на неї чудові години. Я дійсно задоволений. Одна з моїх улюблених ігор. Але щоб вона якось повпливала на індустрію, я не помітив. Відповідно, друга частина, яка вийшла два дні, ну, два місяці тому, як вона, не знаю. Тож, давайте діліться в коментарях, а ми їдемо до шостого місця, до легенди, основ всіх е, святих, так сказати. Щоб ти розумів, я загуглив Minecraft в Гуглі, і там є окремий функціонал в Гуглі під запит Minecraft. Чи треба ще говорити про... А що я можу... Тут рука появилася, я думаю, я можу з нею щось зробити. Що я можу ще е, сказати про вплив цієї гри? Ну, це шикарно. А, тут можна ламати вид, видачі, прям е, елементи видачі рукою з Minecraft. Все, вам хіба недостатньо? Е, гра дійсно топ. І вона демонструє чітко, що графіка взагалі ні на що не впливає. Ба більше того, ну, Minecraft це ж інді, по суті, так?
Ну так, так. Ну, те, що було на самому початку, Notch зробив, типу, сам. От. Потім він дуже успішно продав це Microsoft, звісно. От, але, ну, по факту, так. Це інді-проєкт, який потім купила величезна корпорація, яка досі збирає з цього гроші. І, здається, фільм якраз от нещодавно вийшов, я хочу подивитися. Ну, чесно, не тому, що я люблю Minecraft, або там є Джек Блек і, цей, і е, Аквамен. <laughs> От. Тому, тому мені цікаво, що воно буде. Але загалом, ну, типу, тут нема сенсу сперечатись. Вплинула гра на всю індустрію, як е, ігри е, розваж себе сам. Та це не перша гра в такому жанрі, не остання гра в такому жанрі, але це найвідоміша гра в цьому жанрі. І я думаю, багато ігор, той самий Roblox і багато інших, надихнулися саме Minecraft. Ну, я впевнений в цьому.
Насправді, конкретно Minecraft, <laughs> як на мене, цілком може бути на першому місці, тому що він повпливав на дуже багато всього. По-перше, він продемонстрував, що однієї людини достатньо, щоб зробити чудову гру. По-друге, він чітко дає нам зрозуміти, що в іграх насправді графіка не грає ключову роль, як мінімум реалістична. Стилізація, так, вона важлива, але в даному випадку нам дали цільний всесвіт з дуже економних ресурсів, і нас все влаштовує. Щоб ви зрозуміли, наскільки аудиторію влаштовує Minecraft, то, за даними Mahjong, усього продано двісті тридцять вісім мільйонів копій гри. двісті тридцять вісім мільйонів копій гри. Яка гра може, типу, вихвалятися такими результатами? Ой, небагато. Тому, з урахуванням того, що Це просто неймовірний продукт, який дуже багато на всього вплинув і продемонстрував масу речей цікавих про ігровий світ. Заслужене шосте місце, хоча, як на мене, заслужене набагато-набагато вище. Номер п'ять. The Legend of Zelda: Ocarina of Time. Нічого не знаю про The Legend of Zelda, тому що це франшиза Маріо, ой, Маріо, що це франшиза Nintendo, а відповідно я нічого з цього не грав. Ти у нас Nintendo Boy трошки розказуй.
Ну, по-перше, я теж не грав в цю гру. Е, я впевнений, що якась Зельда мала би бути в цьому списку. Е, чому саме ця, я чесно сказати не можу. Я думаю, можливо, там, ну, і те, що я дійсно не грав, не буду брехати. Я, все, що я погуглив, це те, що кажуть, що воно там, типу, прикольно, що вона в три де, не знаю, чи це перша три де чи ні. Е, і що там була цікава бойова система. Типу, яка потім надихнула навіть е, From Software і оці всіх е, там соуси, і оце все. Чи правда це чи ні, я не знаю, бо, чесно, я не, не знаю, не грав цю гру. Тому, ну, типу, якась Зельда мала б бути в цьому списку, це сто відсотків. Але чи достойна саме ця? Ні. Чесно, я б особисто запхав би Breath of the Wild, але я розумію, що, напевно, м- ну, тут, блін, разом, напевно, тут треба пхати Breath of the Wild разом з Nintendo Switch. Бо, мені здається, ця гра в синергії з Switch дуже, якби, класна. Бо, насправді ж, це не перша платформа, на якій вийшла Breath of the Wild. Це фактично був ремейк. От, але, ну, тут знову ж таки, тут треба вже ж питати, напевно, більше е, з фанатів Зельди, які були завжди фанатами Зельди і грали там у всі їх ігри. Тому тут дуже важко щось сказати.
Я просто вірю людям, які за це голосували, що це легендарна частина серії, тому що е, в актуально на Nintendo Switch пограти хочеться, а це, напевно, просто хороше. Я вірю. Їдемо далі. Четверте місце Half-Life. Зовсім недалечко від Half-Life два. Все, що я знаю, що Падон згорів на фінальному босі цієї гри, там, здається, великий-великий малюк.
А, я впевнений, що Half-Life більш достойний бути в цьому списку, ніж Half-Life два, бо я думаю, що, по-перше, це дуже значимо, це дійсно шутер сюжетний, прям справді сюжетний. І свого часу їх було не дуже багато. От, шутерів було, але більше вони акцентовувались, я б сказав, на тому, що, ну, просто на самому ігроладі. Типу, просто бігай, стріляй, стріляй, вбивай і якийсь. А тут був прям дійсно величезний і цікавий сюжет. От, і я думаю, що саме тому ця гра в цьому списку. Ба більше, на основі ці, цього Half-Life з'явилась така гра, як Counter-Strike. І я не розумію, чому Counter-Strike як популяризатора кіберспорту і саме тому впливовіша, одна з найвпливовіших ігор о, в світі, але, ну, Counter-Strike нема в цьому списку. Half-Life є, окей, хай буде Half-Life, бо саме з нього з'явився Counter-Strike. От, е, тому заслужено четверте місце я не певен. Не певен, от чесно не певен. Але, ну, в списку Half-Life має бути, і я думаю, що найкращий варіант це якраз перший.
Їдемо далі. Номер три. Super Mario Bros. Це сама гра, про яку ви всі думаєте. Це от мужчинка в красному костюмчике, їсть всякі от эти от гриби, бореться з якимись непонятними штуками. До речі, ти в курсі, що це за е, мужчини з злими глазами і чорними ножками, які постійно атакують нас?
Ну, я їх називав совами в дитинстві.
Совами? Ну, ребята, можете поділитися своїми думками в коментарях. Сови так сови.
Але я бачив фільм. Я бачив фільм вже про Маріо. <laughs> От. Е, насправді, і там, там це якісь дивні істоти. Але, ну, чесно, я скажу, я ніколи не занурювався в лор Маріо, бо по факту, ну, сюжет в Маріо мене особливо не дуже цікавить. Бо він зазвичай зводиться до одного і того ж. Вусатий сантехнік має врятувати свою принцесу Піч. Все, на цьому, <laughs> власне, все, що відбувається в іграх, плюс-мінус таке. Але чому знакова ця гра? Люди, які не є геймерами, будь-які, я думаю, ну, окей, може, не, не прям молодше покоління, але такі, типу, тим, кому за двадцять, як мінімум, при згадці про Супер Маріо впевнений, що уявляють саме цю гру.
Це абсолютно правда.
Я впевнений, що саме цю, ніяку там не Маріо шістдесят чотири, не Маріо Одіссі, ні, не, не Маріо Карт навіть, а саме цю гру. Бо вона є дійсно знаковою, вона є е, не те, щоб вона породила е, жанр платформінгу, але вона популяризувала жанр платформінгу свого часу. Вона показала, як можна в дуже маленьких обмежених ресурсах зробити довгу е, і цікаву реально гру. Е, до речі, хто проходив повністю Маріо, обов'язково напишіть про це в коментарях. От, я лайкну ваш коментар сто відсотків. Бо пройти Маріо, я вважаю, це непогане таке досягнення, і обов'язково згадуйте, ви в дорослому віці чи в молодшому віці це робили. До речі, як в тебе з цією грою? Як ти познайомився і чи проходив?
Звичайно, це було на Денді. От, і, звісно ж, я не проходив абсолютно. Я максимум до там другого, третього рівня проходив, але грав я в неї дуже багато. Е, дуже любив всі ці штуки. Я навіть ще в голові крутиться оця музика з левела з вогнями, знаєш? Оце тут, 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 да, дуже напружена така, і там огні, ці штуки, платформи. Я взагалі платформи не дуже люблю, якщо чесно, але тоді я ще не знав, що це платформи, я ще не знав, що я дуже, не дуже люблю платформери. От, тому грав і дуже пам'ятаю все, і звук виростання великого Маріо, звуки, от, воно все в пам'яті є. Це дійсно значима франшиза, і Хочу сказати, що було продано сорок мільйонів копій, і після падіння продажів Mario Bros. Було випущено це Super Mario Bros. І головний герой став мега популярним, став символом компанії Nintendo і був не менш відомий, ніж Мікі Маус. Тобто він прям впізнаваним сантехніком став. Це солідно, поважно, круто. Тут, я думаю, всі впізнали цю гру і додати особливо нічого. А от на другому місці у нас теж є гра, яка відома більшості, та все ж, як на мене, не такому широкому загалу. Це Doom дев'яносто третього року.
Так, звісно, я знайомий з цією грою. І для мене це гра, я, я знаю, чому вона в цьому списку. Е, власне, в ті часи, коли вона вийшла, шутерів від першої особи було не те, що прям багато відомих. От, ну, я не пам'ятаю, що там точно по е, часовим проміжкам. Я пам'ятаю, що був Duke Nukem, але, напевно, він, скоріш за все, трошки пізніше вийшов, але не факт. От, і... Та й все щось мені більше, може, Quake перший, але, мабуть, теж ні. Теж, напевно, пізніше. От, тому, ну, тут я точно по датах, слухайте, це було дуже давно, я точно не орієнтуюся, але саме ця гра, мені здається, стала популяризатором шутерів від першої особи, і шутери від першої особи дотепер завдячують е, саме Думу. Ба більше, це офігезна франшиза, яка дуже досі непогано продається, досі виходять ігор, і нового Дума, який виходить, його чекають багато фанатів. От, е, це дійсно поєднання шутера з е, цікавого шутера, прям дійсно цікаво, в якому реально сюжет, ну, дуже вторинний, але саме цікаве сам ігролад під офігезну музику. Е, до речі, та, це, ця гра славиться дуже е, офігезним саундтреком, таким е, рок, е, роковим, важким, от, але дуже вписуючимся в це все е, в сеттінг. Тому, та, заслужено і повністю заслужено, що саме перший Doom в цьому списку. Я вважаю так.
Так, від себе хочу сказати, що я одна з тих небагатьох людей, які не грали в жоден Doom взагалі. Ні в старий, ні в новий. Причому я дуже добре знаю про вплив франшизи, я дуже добре знаю, що саме Doom заклав основи для майбутнього жанру шутерів, а я якби полюбляю шутери, витратив на них досить багато часу. Тим не менше, баті жанру я не приділяв увагу взагалі. Як мінімум, тому що він мрачненький, а я не люблю такі темні ігри, в яких щось там вискакує, ну, з горорними елементами. Мені не по кайфу, не моя атмосфера. І отак от, ну, типу, гру я знаю, вплив мені відомий, ніколи ні в жодну версію не грав.
І ми переходимо до першого міста. Міста, господи, я сьогодні в ударі. І ми переходимо до першого місця легендарної гри, яка займає саме першу сходинку у рейтингу найбільш впливових. І ця гра настільки легендарна, що я зараз буду в перекладачі слухати, як же називається гра, ну тобто як звучить ем, назва.
Буквально перед записом подкасту я теж пішов погуглити, бо знаєте, в чому прикол? Типу, візуально, начебто картинка якась, ну, типу, здається, наче знайомою, так? Але я нічого не знаю, ніколи не чув про цю гру, і мені дуже цікаво, ну, окей, я, типу, знаю не про всі ігри, але є людина, яка, ну, типу, все життя цікавиться індустрією. Як так вийшло, що на першому місці найвпливовіша гра, про яку я особливо ніколи не чув, я трошки погуглив про неї, і та там було вказано, що начебто Якудза надихалася. Так, але чому не Якудза тут? Чому не Якудза в цьому списку? Якудзи нема в цьому списку. Чому тут, от, як там, Шем, Шем, Shenmue? Хто взагалі грав в цю гру? Що вона робить в цьому списку? Типу, за що? За які заслуги вона на першому місці? В якому, в якому місці вона бі, більш впливова, ніж Понг? Чи в якому місці, ніж Super Mario Bros? Ну, типу, як?
Я розкажу тобі. Все дуже просто. В вельмишановному тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, якщо я правильно розумію, виходить Shenmue, і саме з цієї точки ми розуміємо, що е, люди люблять японщину. І от саме ця гра повпливала на виход Якудзи, е, на виход цього Ghost of Tsushima, е, на виход у того Rise of Ronin, не, не важно. І саме ця гра повпливала на те, що вийде Assassin's Creed Shadows. Понімаєш? Ну, типу, інших варіантів, чому саме цей проєкт на першому місці, я не бачу. Мені здається, що саме успіх Shenmue в дев'яносто дев'ятому році напряму нас відсилає до створення неймовірної Assassin's Creed Shadows і тому факту, що Ubisoft продались китайцям. Все зав'язано в цьому світі, от все має свій вплив. І от зараз дуже популярна японщина як сеттінг, в принципі, в ігровій індустрії. Я думаю, що це просто дуже довго, ну, вплив рухався от як сніжний ком. Знаєш, потрошки, потрошки, якудза за якудзою. І ось ми тут в точці, де Ubisoft випускає про Японію гру. Відповідно, ну, важко не дооцінити цей продукт, але у нас виходить.
Е, у Shenmue є три частини і ще Shenmue City. Я хочу, щоб просто ви написали в коментарях, чому це класні ігри. Все, що я знаю про цю франшизу, на українському ютубі я бачив огляд однієї з частин, можливо, третьої. Хтось зробив.
Е, я хотів би, хоч та, це в нас вийшов прям дуже довгий випуск, але я хотів би поговорити про ігри, які чомусь не потрапили в цей список. Перше, де стратегії? Що, жодна стратегія ніяк не вплинула на ігрову індустрію? Де StarCraft? Кіберспортивна стратегія, ну, типу, де, де Counter-Strike той самий? Е, я, ну, я, типу, я не розумію, де Quake? Е, мені здається, що ці ігри, ну, мали б бути в цьому списку, але їх чомусь немає. І, ну, м-, мене реально дуже багато питань до цього списку. От, і це те, те перше, що мені в голову прийшло, коли я думаю про список найвпливовіших ігор. Якщо так сісти і подумати трошки довше, я впевнений, що буде ще багато тайтлів, які чомусь тут немає. І це дуже дивно, бо вони дійсно дуже сильно вплинули на ігрову індустрію. От, а, ну, я не знаю, та хоча б той самий перший Assassin's Creed, де хоч один Assassin's Creed тут? М, е, сказати, що Assassin's Creed не впливав на ігрову індустрію, це, ну, типу, збрехати. Де Відьмак?
І знаєш, якби тут були тільки старі ігри, цих питань би не було, але тут є Baldur's Gate три, <laughs> да, який не Deliverance. Я просто... А, але немає джі ті ей п'ять, і е, мені здається, знаєш, мені здається, два, ну, типу, Red Dead Redemption, який вообще змінив моє сприйняття ігор як таких, також питання. Мені здається, що це список просто е, вайбових ігор для, ну, аудиторії BAFTA. Там же ж голосування пройшло. І знаєш, от, типу, це ми можемо зробити вибірку стосовно людей, які голосували, але точно не про геймерів в цілому. Тому що е, в цілому, типу, е, коли в наборі е, два Маріо, два джі ті ей, але є найпопулярніше Маріо, яке ввійшло в книгу рекордів Гіннеса, але і нікому не відомо джі ті ей один, ну, в яке, ну, як багато людей прям грали в джі ті ей один, ну, дуже мало. Я маю на увазі сучасних живих людей, не з аналітиків індустрії чи щось таке. От. При цьому тут є Baldur's Gate і Kingdom Come, е, тут є Tomb Raider, тобто е, і два Half-Life. Тобто там Tomb Raider тут без якоїсь частини, а як франшиза, знаєш, вона попливала. А, або е, Metal Gear Solid. Ну, типу, от далеко не у всіх франшизах перша частина гри є, знаєш, наймасовішою, найключовішою, найвпливовішою. Але от тут чомусь саме Tomb Raider і Metal Gear Solid найперші. Я сумніваюся, що вони от е, з усієї лінійки мали найбільший вплив. Я чомусь сумніваюся. Коротше, та, тим паче запустилось досить багато. Після нього от, стало популярним робити оцю е, мультидрачню, е, знаєш, в візуал, універсальному візуальному стилі.
Або Team Fortress, або Team Fortress хоча б, ну. Ну, ну, про, дуже багато питань до цього списку, дійсно. І я хочу, напишіть, давайте, ну, звісно, що ніхто не буде виписувати в коментарів цілу двадцять одну гру, які мають бути, але напишіть, які ігри сто відсотків, на вашу думку, як найвпливовіші, підкреслюю, в індустрії, мали потрапити в цей список, а їх тут немає.
Пишіть, ми будемо читати і створимо, можливо, список, е, власне, наш. Ігрово-балачкові найвпливовіші ігри. Як вам таке? Вельмишановні слухачі, глядачі, ви українці, голосуйте. Дякую, що були тут. Ставте лайки, вподобайки, не забувайте підтримувати. Па-па і всього найкращого.